Я доєднався до війська з метою бити ворога та звільняти, звільняти нашу землю. У молоді дуже багато сили. Ми сильніші, ми витриваліші.
Ми е, створюємо такі умови, щоб особовий склад, який до нас вже прийшов, він перезавантажився, щоб вони трошки забули про цивільне життя і переформатувалися відповідно на військову. І протягом усього періоду навчання ми їх е, згрупуємо, злагоджуємо до, до одного колективу, щоб в них було розуміння, вони всі працюють як єдиний організм.
Е, Про програму вісімнадцять двадцять чотири я дізнався з медіапростору, е, подивився, які є вакансії, е, та вибрав собі вакансію. Складніше було це нульовий день для мене. Зараз я очікував ще складніше, але було важко, так. Зараз ми проходимо теорію, далі буде ще важче. Я готовий до цього.
Ти не можеш залишити пораненого побратима, ти мусиш підтримати, ти мусиш йому надати допомогу. Один піхотинець нічого не може зробити. Ну, як реалії є одинокі випадки, да, ми всі їх бачили, але в цілому ми повинні працювати саме колективом. І от ми їх до цього підводимо.
Треба доєдн-, доєднатися до війська зараз, як ніколи, тому що ворог все ближе і ближе, і вагатися вз-, вже запізно. Бо, може, вже хата буде не з краю, а наступна хата буде іменно ваша.